Он сейчас опять будет.
О, бочка. Друга.
Позриваються бочки, йобана.
Третя. Звук хіба сюди доходить, тому що бляха глушить. Вона швидше зривається, між не чуєш.
Он где-то далеко.
Це пиздує, блядь.
Близько, бляха глушить.
Вот сейчас рядом.
Пизда, там таких бочок стоїть постійно, їбать, їбать.
Я їбу.
Ну да, блядь.
Там їх дуже дохуя.
Наверное, эшелон, блядь, да?
Та ні, вони постійно тут тягають, блядь, ось сюди ж на цю, блядь.
Там ешелон може стояти, блядь.
На
О, знов.
А що ж це хуярить?
нефтеперерабатывающую.
Ближе.
Сюди отстаюються, там їх дохуя притягують, а потім оцей пазик тягає сюди, блядь, на цю.
Дальше.
Ось сюди, блядь, що перерабатують.
Ще хтось, блядь, проснувся.
Я їбу. О.
Ей, нахуй, щас ще раз.
Всі знімають, блядь, ніхуя не видно, нахуй. Максим, блядь,
Що ж не видно?
Що ж не видно, блядь?
телефон, блядь, нахуй, за скільки грошей, блядь.
Та не вилазь на фуру нахуй, йобаний рот.
Ніхуя не видно, нахуй.